БОРЩ ІЗ БАРАНИНОЮ, КВАСОЛЕЮ, СУМАХОМ І КІНЗОЮ. Якби цей борщ міг говорити, то він говорив би з кавказьким акцентом, бо в ньому знамениті кавказькі прянощі, кислуватий сумах і пікантна кінза. Гарний борщ, їж, дорогий! Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Як апетитно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.